Дівчина просинається у себе вдома та збирається до гуртожитку коледжу. Тесу супроводжують мати та хлопець Ной. У гуртожитку вона знайомиться з розкутими сусідками, які обіцяють показати їй усі класні тусовки. Матері не подобається поведінка дівчат, але Тесса запевняє, що все буде добре. Наступного ранку дівчина йде до коледжу, де знайомиться з хлопцем на ім'я Лендон. Він теж першокурсник та вивчає літературу, а Тесса – економіку. Після навчання вона повертається до гуртожитку та приймає душ. Виходячи з ванної кімнати, вона бачить хлопця, який лежить і спокійно читає книгу. Тесса почуває себе ніяково та просить його піти. Наступного дня Тесса займається в бібліотеці і знову бачить того самого хлопця. Вони на мить зустрічаються поглядами. У коледжі до неї звертається Стеф і просить піти на вечірку. Дівчата вибирають для Теси сукню та йдуть розважатися. Її вмовляють випити. Дівчина вагається, але потім рішуче бере пляшку і робить ковток. Одна дівчина пропонує зіграти в гру «Правда або дія». Тесса вибирає перше, і її запитують, яким був її найшаленіший секс. Вона спасувала, і решта здогадалися, що вона не займана. Тому замість правди вони пропонують їй дію переспати з Хардіном. Це той студент, який був у неї в кімнаті. Дівчина йде геть. Тесса ходить по будинку і потрапляє до якоїсь кімнати, де роздивляється книги. За нею заходить Хардін і запитує, що вона тут робить, тому що це його кімната. Вони майже поцілувалися, але вона йде, сказавши, що не може цього зробити. Наступного дня на лекції з літератури професор задає питання стосовно романтичної книги. На думку Хардіна, кохання – це лише угода. Між ним та Тесою виникає невелика суперечка. Хардін зустрічає її після уроку та каже, що це було цікаво. Дівчина говорить, що між ними нічого не буде. Тесу наздоганяє Лендон. Він розповідає, що вони з Хардіном практично родина, тому що його мати зустрічається з ректором, який є батьком Хардіна, і відносини між хлопцями не дуже хороші. Ввечері Стеф робить татуювання і пропонує Тесі зробити те ж саме. Тесса каже, що її мати не схвалить це. Наступного дня вона п'є каву і до неї підходить Хардін. Хлопець прагне почати все спочатку і стати її другом. Він хоче показати їй дещо. Дівчина спочатку відмовляється, але незабаром погоджується. Вони їдуть на його машині в красиве місце. Хардін веде її через ліс на берег озера. Він каже, що це його улюблене місце і пропонує поплавати. Хлопець знімає одяг і стрибає у воду. Тесса надягає його футболку і повільно заходить в воду. Тесса запитує його, кого він любить найбільше, і вона не дивується, коли він каже, що себе. Хардін запитує про Ноя і дізнається, що він старшокласник, який любить її.
Хардін вважає, що він і Тесса не можуть бути просто друзями. Пристрасть перемагає, дівчина починає цілуватися з хлопцем. На березі він відвертається, щоб вона змогла перевдягнутися, але натомість Тесса торкається його руки. Він ніжно проводить кінчиками пальців по її тілу, змушуючи дівчину дихати швидше, але коли він взнає, що її ще ніхто не торкався, зупиняється і каже, що їм вже час. Пізніше вони разом сидять в пабі у Бобса. Тесса запитує його про минуле, але хлопець не відповідає. Вона вирішила з'ясувати, чому він не вірить у кохання. Хлопець каже, що не варто вірити всьому, що він говорить. Це змушує Тесу сміятися. Раптом до них приєднується Стеф з хлопцем. Хардін починає поводитися трохи дивно. Він відправляє її до бару, а сам залишається з друзями. Пізніше він розповідає дівчині, що просто гуляє і не збирається з нею зустрічатися. Засмучена дівчина йде. Наступного дня вона виходить з гуртожитку та бачить свого хлопця Ноя з квітами. Ввечері Тесса і Ной приєднуються до вечірки біля багаття. Стеф з компанією вирішують пограти в гру, передаючи губами один одному клаптик паперу. Коли настає черга Теси, вона не встигає взяти папір, тому має поцілувати попереднього гравця. Ной заперечує цьому, але дуже невпевнено. Тоді Хардін підбігає та заступається за дівчину. Вночі їй дзвонить Лендон, і вона їде до нього додому, де все шкереберть. Він розповідає, що посварився з Хардіном і просить дівчину поговорити з ним. Хлопець сидить біля басейну та розповідає, що влаштував погром, святкуючи одруження батька з матір'ю Лендона. Він розбиває пляшку, а Теса починає збирати уламки та отримує поранення. Хардін веде її до себе в кімнату і вибачається за свою поведінку. Хлопець не може визначитися зі своїм ставленням до батьків, пояснюючи, що заплутався. Вони цілуються, хлопець ніжно пестить її, та вони засинають. Вранці Теса повертається до гуртожитку, де на сходах її чекає схвильований Ной. Вона пояснює, що допомагала другу. Ной бачить Хардіна, який прийшов вслід за дівчиною, і все розуміє. Теса намагається поговорити з ним, але він сідає в машину та їде. Теса відчуває, що втратила найкращого друга. Пізніше вона приходить до Хардіна, щоб поговорити. Вона починає описувати, як її батько пішов з родини, коли їй було всього десять років. Маленькій дівчинці довелося піклуватися про маму, а Ной був завжди поруч і підтримував її. Стосунки між Тесою та Хардіном почали помічати друзі в коледжі. В своїй кімнаті Теса помітила, що Хардін щось записує в блокноті. Вона хоче це побачити, але він її дражнить та починає цілувати. Раптом відчиняються двері і входить її розлючена мати. Вона думає, що дочка руйнує своє життя через цього хлопця. Вона вимагає, щоб Теса порвала з ним. Дівчина сперечається з нею і каже, що вона житиме своїм життям так, як захоче. Перед тим, як вийти, мати каже, що припиняє давати їй гроші і припускає, що він розіб'є їй серце.
Хардін відвозить Тесу в квартиру, яка належить другу його батька, який на даний момент проживає в Італії. Хардін пропонує пожити разом у цьому місці до кінця року. Вони переїжджають у квартиру та проводять більшу частину часу разом, сміються і насолоджуються життям. Стоячи біля величезного скла океанаріуму, Хардін каже, що досі не може повірити, що вони разом. Він вважає, що не заслуговує на неї. Настає день весілля батьків Хардіна та Лендона. Хардін дивується, як дівчина вмовила його піти на весільну вечірку. Вони по-дружньому привіталися з Лендоном. Потім вони зустрічаються з Карен, матір'ю Лендона та батьком Хардіна. Батьки дуже раді знайомству з Тесою. Вони обговорюють навчання, і Теса жаліється, що не знає, де буде проходити практику. І тоді батько Хардіна пропонує подзвонити другу, який володіє видавництвом. Батько починає виголошувати промову перед гостями та хвалить своїх синів. Незадоволений Хардін каже Тесі, що його батько алкоголік, і те, що він зараз каже, не змінить минулого. Коли хлопцю було вісім років, його батько пішов до пабу, де комусь дуже допік. Ці чоловіки прийшли по розплату, але батька ще не було вдома, і він, маленький хлопчик, не зміг захистити матір. Пізніше Тесса запрошує Хардіна на танець. Вони повільно танцюють, дивлячись один одному в очі та цілуючись. Молоді люди йдуть до кімнати Хардіна, де уперше займаються коханням. Виявляється, що Моллі ревнує Тесу до Хардіна. Вона пише повідомлення Хардіну, чи розповів він Тесі про них. Теса прочитала і запитала, що це означає. Він запевняє, що вона повинна вірити йому. Теса отримує повідомлення від Джейса про те, що він чекає її на відеодромі, щоб розповісти, де Хардін. Вона приїжджає туди та знаходить Джейса у машині Хардіна. Він каже, що Хардін скоріш за все в пабі у Бобса. Під зливою дівчина поспішає туди і знаходить Стеф та її друзів. Теса розповідає, що жила з Хардіном за межами гуртожитку. До пабу приходить Хардін, і Теса запитує, що у нього з Моллі. Моллі показує їй відео, яке було знято того дня, коли вони вперше зіграли в правду та дію. Коли Теса відмовила Хардіну та пішла, він каже своїм друзям, що змусить її закохатися в нього, а потім просто зупинить це. Хардін каже, що він по-справжньому закохався у дівчину. Шокована Теса вибігає з пабу. Дівчина повертається додому та обіймає свою маму. Вона каже, що їй дуже шкода і вона любить її. Теса йде до школи, де зустрічає Ноя. Дівчина пояснює, що ніколи не хотіла завдавати йому болю. Вона повертається до гуртожитку та починає писати електронний лист в коледж з проханням змінити її спеціальність. Тим часом Хардін важко переживає розлуку з нею, уявляючи моменти, коли вони були разом. Пізніше дівчина отримує запрошення на співбесіду щодо стажування у видавництві. Після лекції з літератури викладачка передає Тесі конверт, який їй дав Хардін. Жінка вважає, що він призначений скоріш для дівчини.
Тесса сидить з Лендоном на вулиці та відкриває конверт. Там вона бачить записи з блокнота Хардіна та твір хлопця на тему любові, яку спочатку він вважав вигадкою. Але все змінилося, коли він знайшов свою Елізабет Беннет як героїню роману "Гордість та упередження". Хлопець благає про пробачення та на запитання, кого він любить найбільше на світі, він тепер відповідає: це Тесса.